Так, ну що, все, сідаємо їстеньки. Сьогодні в нас ось така молоденька картопелька з часничком, з домашнім майонезом, з кропчиком.
Угу.
І у нас, що бачите, що це таке? На вечір це просто, да, на вечір це просто саме то, я кажу.
Оселедець. Те, що треба.
Ага, да.
Угу.
Ну, огурчику поклала для того, щоб, знаєте, не так зранку запухнуть. І ще тут є трошки майонезу з чесничком, якщо мало буде майонезу.
Якщо мало.
Ну, ти ж любиш майонез, то може тобі буде мало.
Да.
І все. І хліб, як Коля любить, не на тарілці, а в пакеті. Ну, що пачкай ту тарілку, як він каже. Ось. У нас зараз тривога, а ми сидимо і їмо.
Угу.
Смачненько, присмачненько. Всі. Е, ой.
Всі шахеди будуть збиті. І ракети.
Да, всі шахеди. І ракети, і шахеди. Всі нахрен в обратному напрямку. Все, всім е, дякую, хто був сьогодні з нами. Не забувайте ставити пальчики догори.
Так. Писати коментарі.
Да, нам дуже приємно читати ваші коментарі.
Так.
І що? І що? І всім приємного, хто їсть з нами, да?
І все. Да. Смачного, гарного дня, вечора.
Смачного. Да. Коли ви нас дивитесь.
Да.
Все, всім пока-пока. Усім доброго раночку. У нас вже жара. Пишуть зараз тридцять два в тіні. І це в нас десять часов ранку. Що таке? Сауна? Йо-моє. Да, треба було відкрити машину. Ой, блін. Сьогодні вітряно. Але ж жарко, дуже жарко. Це ранок і вже така жара. Ну це ж просто невиносимо. Ого-го-го-го. Зайка їде по ділам. Ось. Не знаю, коли він сьогодні. Іди сюди! Нельзя! Річ! Боніка! Сюди, до мене. <clears throat> Все, щоб нічого не забув. Телефон не взяв, все взяв. Хай їде, я вже закрию. Все, з Богом! Да, я закрию, біжи. Поїхав кицюнечко, я закриваю ворота. Ой-ой-ой-ой-ой. Воно така жара, що Боня під столом ховається. В тіньок бігом вибігла <clears throat> і бігом в тіньочок. Дивіться, я їх обрізала. Воно. І гарнюнькі нові пішли. Поняли, вони були високі і вже такі оцвівші. Я їх пообрізала і пообрізала ті квіточки, які оце такі були. Пообщолкувала. І дивіться, заново пішли. А так би вже і все. Класно.
Правда, жара стоїть неможлива. Така жара, що осінні. Ось, о, осінні квіти, воно потроху квітнуть. Ви прикиньте? Це капець. Так, я поняла, ви за оту розочку писали, що шиповник о, лізе. Я бачила, ми вже тут декілька разів обрізали. Оце ви маєте на увазі, да? Оце і оце. Обрізали ми. Десь, е, мабуть, від самого-самого корневища оце воно лізе. Ми е, постійно обрізаємо, оце я так і не, не вс- ну, коротше, з цими консервашками, з цими так і не обрізала. Зараз піду ножниці знайду та пообрізаю. І те обріжу, і це обріжу, і це вже обріжу, і це вже обріжу. І багато чого, і там треба обрізати. Ой, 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 а воно ж так жарко. А це вже скоро буде квітнуть. Бачите, яка гарнюня. Це воно буде напоминати мені море. Це ми е, в трьох медведях е, е, на Железному порту відпочивали. І біля трьох медведів це багато-багато таких е, росло. Що це? Кліматіс? Ні, не кліматіс, кліматіс це друге. Якось по-іншому називається це деревцо. І таким красивим квітом квітне. Фу, жарень, а? А? Ох и жарень, ребята. Ух, ух, о боже, роза посыпалась. Ёшки, ой, боже мой. Тут тоже. Я, бачите, почала вже ракушки відтуда, <clears throat> мушлі, мушлі, е, витягувати і буду вичищати все. Буду вичищати все, убирати половину оцих уліток, бо їх дуже багато. І це якийсь кошмар, і я так і поняла, що це вони загажують мені тут, блін, оцей весь простір. Воно все, що плаває, це їхні маленькі какашечки. Це якийсь кошмар просто. Просто якийсь кошмар. Ну, буде моїм курочкам чим посмакувати. Залишу пару штук і все. Бо це якийсь, якась жесть. Надо сьогодні довитаскувати. Ну, только, правда, я сюди витаскувала, а надо було в відро витаскувати. Чи в сіточку. Фу. Так. Що в мене тут? Тут стірка, стірка. О, боже мой. <clears throat> Коля вчора повів, вивішав. Кажу, <laughs> вивішай просто, не вивішав просто. <laughs> Ой, цирк. Так, це ми, що? Це ми вчора горошок перебрали. Половина горошка мамі, цілу сумку вона повезла. Цього горошку. Ось, то Тетяні завезли. Вчора ще кабачки теж і мамі половину віддали, половину Тетяні теж завезли. У мене нема часу кабачками займатися. У мене зараз воно юка упала, і ніхто її не, не цейка. Я на кух, я з кухні не вилажу з цими сладкими всіми ділами. Весь сахар уже і, і, ізрасходувала, чесне слово. Це якийсь кошмар. А няня на посту. Нянечка, жара така, тобі зонтик поставить, девочка ти моя. Тобі парасолю поставить, так, щоб тобі <laughs> тіньочок був. Ой, це жесть. Вчора ми за тими йожиками наблюдали. Не знаю, може сьогодні знов прийдуть. Подивимось.
Ну це ж, понімаю, вони ж вилазять тільки на, на вечір. Вчора наїлися і все. І нема нікого. На вечір будемо дивитися. Прийдуть, не прийдуть. Хто його знає, як воно буде. Ну, хай ростуть. Мені написали, що вони яйця крадуть у курей. Ну, ми ж сідали будемо робити там наверху, вони ж не, не літають, йожики. То цей, то я думаю, що нічого страшного не буде. Фух, що в мене тут? А в мене тут... Ой, це ще я сама перечіплюсь через цю доску. Це ж від песа доску ставим. <clears throat> Не встигаю я сапати. Я ж кажу, ми вчора з мамою на той кухні чуть не репнули. Фух, так. Все, пролила, да? Пролила, все добре. Бо вчора включила. Надо тепер напустити сюди. Тут перекрити. Отак. Сюди шлангу поставити. О, якось вона щось не то. Зараз треба, ага, підтягнути. Отак і отак, да? Ой, зараз. Почекайте трошки. Все. Ось так. Тепер тут її... А, її тут тепер підключити треба. Чого ти, Ольга? Тоже тяну її. Куди її тяну? Ага, а тепер вона тут мені не достане, да? Куди надо? Тьфу ти. Тьфу ти, тьфу ти, ну ти. Тьфу ти, ну ти. Зараз. Так, всі шланги повключала, все повмикала. Зараз піти попереключати. Ви бачите, сьогодні вітерець? Це добре. Ой, задуває. Це добре, бо я вам скажу, що ці дні ну дуже було жарко. Так, де тут? У мене щось воно переключається. Воно взагалі буде йти чи не буде йти, включена вода чи не включена вода. Не знаю. Так, тут в мене, по-моєму, вже треба йти абріко. Ой, божечки, вони осипаються, вже треба йти збирати їх бігом. Ой-ой-ой, воно внизу, бачите, лежать. Гарнюсінькі. Зараз піду зберу абрикоси. Подивлюся, хоч вода напускається. <clears throat> Ну, коротше, такі всякі діла. Зараз вам на кухні покажу, що я там роблю. Ой. Тут, як бачите, киця садок покосив. Ой, і там же абрикоси стигнуть. А я й не бачу. Там же, мабуть, теж. Коротше, <clears throat> зараз залишаю, мабуть, камеру вдома і виходжу на город. Там я все сьогодні перекип'ятила, всі ці вареничка. Коротше, треба дивитися, бо я вже на цьому городі фіг зна скільки не була. Вже аж соскучилася за цим городиком. Так, а малина що? Малина, мама каже, кожні три дні треба збирати. Да, вже, вже можна виходити збирати її знов. Бачите, опа, така гарнюсінька. М-м-м-м.
М. А, з кущика смачніше, ніж дома. А з дома назбирають, назбирає мама маленькі. І воно, знаєте, лежить якось в цьому, в лоточку. Там чи вже в кастрюлі. Якось не хочеться. А як цього, прямо з цього, то дуже-дуже смачно. Ммм, бджілочка. Привіт, бджілка. А знаєте, що ще? <laughs> У мене... <laughs> Ось подивіться, що починає заквітати. Ви знаєте, хто це? Да? Я її так і не розсадила. Зараз треба вже прямо брати, вже такі великі, і питатися розсадити свої цині. Мою тапку унесла. Так, це ж я їх там сушу. Оба! Бачите, в мене все і на кучу. Боже мой. Все і на кучу. Так, а вчора Коля е, па, е, ці томатики е, лікував, але я не знаю, він вам показав чим чи ні. Десь він розбавляв цю штуку, і де воно? Сектицид і інсектицид какой-то. Ну, короче, одне від хвороб, друге від всяких жучків-паучків. І де воно, він це все-все кинув? Не знаю, не знаю. Може, тут десь. Угу. Щоб вам показати, чим він. Я не знаю, вчора він показував, ні, тут не кинув. Нема. Може, приїде потім, я покажу, чим він цей. Що він розводив для цього? Тут теж немає. Він обично де що робить, там і кидає. Але ні, сьогодні немає. Ти ба? Коли треба, немає. Ну, в общем, від чорної ножки, від гнілі, оцей, від парші, від всього, від всього. А вчора він помідорки пробіжався. Ось. А в мене, зараз покажу, що на кухні. Як ви бачите, це жесть. Це ми робимо, проварюємо. Це велика, великий ем, агрус. Ось, і все. Бачите, проварюємо в сиропчики, і воно залишається, щоб воно ну, були цільні. Це у мене буде джем абрикосовий. Я вже проварила, треба його спочатку блендером, потім, <coughs> потім через сито. Це повинні були бути дольки, але абрикос переспівший, і, мабуть, дольки не вийде, але я і закатаю такими, щоб воно кусочками було, абрикосове варення. Це у мене маленька, ем, маленький агрус. Е, правильно? Крижовник. Агрус. Ем, теж його блендером треба і буде джем. Це у мене <laughs> горошок. Коротше, у мене тут триндець.
І теж Коля бігом поснідав, е, е, поїхав по ділам, а я ще тут осталась, буду розбиратися зараз. Все заляпане. Ми цю плитку два рази вчора заливали. Ну і ось, як бачите, опять залили. А воно варення підіймається, а ти як бігаєш туди-сюди, і воно витікає, бачите? Піною витікає, потім становиться, воно пригоріло вже. Треба зараз все воно гаряче просто тут. Я вже проварювала його. Треба убрати і опять плитку помить, бо... Ой, бо це варення вчора оце так... Я ж позасипала, все позаливала, поставила на газ, поки туди-сюди побігла з мамою за тим горошком, туди-сюди. Все. Приходжу, тут вся плита, і воно полилося везде, то вчора вимивали, тут і кастрюлю видраювали, і все. Ну, коротше, все в варенні. Все в варенні, все в горошки. І коли мені ото глянуть е, на цей, воно теж. І тут варення, і везде воно. І вже куча баночок закатаних, і компотів закатаних, і вже компоти вчора спускали. Я цього всього, всього не показувала вам, бо у мене просто нема времени. Ось звідси, бачите, вже партію винесли, це все в компотах. Тут же стояли компоти, ось. Винесли вже в погріб, там воно варення стоїть. А, горошок повиносили в погріб. Оце всі варення, це їх попідписувати треба. Ми щось купили спеціально, ну, я отак беру, потім маркером підписую, дуже вдобно. І банки потім класно відмиваються від цієї штуки, і вона тримається добре. Це як, ай, як вона, малярна лента називається. Ну, в общем, отаке діло. Варення треба розібратися деяке і підписувати. Підписувати, ой, боже мой, господи. Закрити треба, щоб сонце не попадало, бо якщо на банки сонце е, попаде, можуть повзривати. Е, Вони повинні зберігатися в темному місці. Воно може бути тепле місце, але темне. Так що так, у мене тут бутилки, коробки, пилісоси. Ну, коротше, це у мене комната-склад, як ви бачите. Комната-склад і комната, де живуть наші поросякілі. Воно, бачите? Таке вже натворили тут. Треба оце всі вже собрати у них ці їхні штуки і постирати. І нову їм поставити цю лежанку нову, а цю вистирати хорошенько. Жарко тобі, да, девочка? Жарко. М-м, сонечко. Воно, бачите, лежать, лежать. Натоптали тут, таке натоптали. Та й ми натоптали. Бо це ж після вулиці йдемо. Що, хвостика масяла, масяла, масяла. Бідняжка. То треба вже тут поприбиратися, нічого. Зараз я трохи з цієї консервації розберусь, хоча б з солодким. Розберусь, і там буде полегше вже.
Да, да, ребятки, приїхав додому, захватив тещу.
М-м-м.
Вона вже пішла.
М.
І дивіться, що насобирала.
Супер.
Вообще, це наша нова молода абрикоска, блін.
М.
Просто, просто.
Ну, є порчені, бач.
М. Ну, є трошки, да.
Угу.
Там зверху штук десять вона не змогла забрати, бо вони великі. Ну, наверху.
Ну дивіться, блін, ну це ж. О! Як персики, ё-моё, красиві.
Угу.
Клас.
Ну, солодості їм не хватає. Мабуть.
Да, да, і солодкі, і. Та.
Ні, не хватає солодості.
А, не хватає?
Вони такі. От вчора ми брали ту абрикосу, вона прям дуже була солодка.
Угу.
А ця така в міру солодка, я не знаю. Може, тому що вона молода, а може, тому що ми її погано поливали.
Може.
Блін, ну вкусно.
Угу.
<laughs>
Тільки ж мий, щоб їсти.
Та ми, ми.